Жаль, цього тижня Львівщину спіткала трагічна звістка. Василь загинув на сході нашої держави. Він був дуже відповідальним і працьовитим, і все журналістське, телевізійне середовище знають цього телережисера. До речі, він співзасновник проєктів про історії героїв. Це людина, для якого Україна була не просто там, знаєте, держава, в якій він живе, держава, якій він насправді віддав найцінніше, віддав своє життя. Більше того, Світлана, дружина Василя, з якою вони встигли таки одружитися, вона працювала донедавна на нашому телеканалі також. І це насправді така, знаєте, трагедія для всієї телевізійної родини і, зокрема, для нашої телевізійної родини. Та, ну от і ще раз хотілося б нагадати, що саме Василь Яворський розпочинав як телережисер, з його руки, скажімо так, давали старти першим ефірам народного толк-шоу, шоу, з якого має бути толк. І
Але творчих людей провожають е, оплесками, тому ми йому аплодуємо.
та, та, ми би хотіли подякувати сьогодні Василю, ну, знову ж таки, за найцінніше, що він зміг віддати цій державі, за своє життя.